Чому люди, яким не цікава віра, інколи живуть мудріше за тих, хто називає себе християнами? Як так сталося, що діти цього світу часто планують, думають і діють ефективніше, ніж діти світла? Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні ми розберемо слова Христа, який каже, що діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. Чому Ісус так сказав і що це означає для нас? Ці слова Ісус промовляє після притчі про нечесного правителя. Цікаво, що Спаситель не схвалює його гріх, але звертає увагу на його стратегію. Управитель діяв швидко і рішуче та передбачливо. Він думав наперед, бачив наслідки, будував майбутнє, хоч і у нечистий спосіб. А Ісус показує контраст. Діти світла, які мають істину, часто взагалі не користуються цими дарами, не планують духовного життя, не працюють над собою, не зміцнюють віру. Парадокс: люди без віри інколи впорядковують життя краще, ніж віруючі, хоча саме віруючі мають найбільшу мету. Якщо людина, яка не має надії на вічність, готова старатися заради тимчасового успіху, то наскільки більше повинні працювати ті, хто знає, що перед ними вічність? Логічно, коли мета більша, зусилля мають бути ще серйозніші. Але часто відбувається навпаки. Діти цього світу діють, а діти світла відкладають. Та істина проста: без рішучості неможливо досягти нічого, а тим більше святості. Ісус ніби каже: я дав вам правду, але правда не принесе плоду, якщо серце не навчиться мудрості, рішучості та передбачливості. Бог бажає, щоб ми були не просто добрі, але й розсудливі, працьовиті і далекоглядні. Віра – це не пасивність, це шлях, де потрібно думати, обирати і діяти. То скажіть, друзі, ви хочете залишатися дітьми світла тільки за назвою, чи бути такими, хто відповідає цим словам у дійсності? Напишіть про це в коментарях.